Тим, хто читає коментарі. Що треба знати? Ви розумієте, що скільки людей і скільки ситуацій, стільки людей, стільки історій. Людей мільйони їдуть працювати за кордон, і мільйони історій. Але негатив, він сприймається легше всього, легше всього розпространяється. І, ну, новини, вони всі негативні, немає позитивних новин, всі негативні. І коментарі в основному негативні. От просто, це просто, я навіть не знаю, як назвати, це просто от, ну от, ну який-то дебілізм, правда. От люди, я за вас, ну це просто дебілізм. От, наприклад, людина поїхала в якусь країну і отримала негативний досвід, і вона каже: у всій країні так, у всій країні по інакшому бути не можна, і от все, штамп, клеймо. Блін, ну, у вас, може, і не получилось. Ну, у сотен других получилось. З любої роботи є негативні досвіди, з любої роботи є позитивні досвіди. Ну що не так, ну ви вчились в школі, ну хтось на двойки учиться, хтось там отличник, хтось там середнячок. Ну що не так? То же саме на роботі, ви влаштовуєтесь в Україну. Хтось там який-то там передовик, работник года, когось звільняють, хтось тунеядець. Ну так завжди було. Всегда було в школі, в училищі, в технікумі, в інституті, на роботі, в колективі, в сім'ї, ну везде так. Ну, от просто мене обурює, просто, ну, до бешенства. От коментарі зачитую. Я розповідаю про Литву і так далі. От, жінка пише, не буду назвати ім'я. В такому віці в Литві після 50 років вам запропонують роботу на рибі або ж на м'ясі. І не дадуть ті литовці вам спокійно працювати. Будете шукати роботу постійно. Беручи на 3 місяці, вас виганять на третій неділі. І це правда. Таке враження, що литовці вигідно міняти роботу для українців. 3 неділі і шукаємо, 2 неділі і шукаємо, і так далі. І це навіть не про вік. Інша жінка пише зразу під її постом. Пише: «Доброго дня, там не важко, скільки років? Мені 59, а доньці 21. Ми там працювали в 22-му році, і відношення були однакові, що до мене, що до литовців. Таке ж ставлення було і до литовців. Але ж ми чувствували цей негатив від литовців. Так само і в Вільнюсі дуже багато артистів». Коротше, люди, чесно, ну блін, ну не будьте ви глупими. Не будьте ну не будьте, ну просто вибачаюсь, я за вас, я не ругаю. Ну просто включайте Мислення. Ну, жінка каже: "Ну так є питати, а в Україні скільки ви робіт поміняли?" Вона скаже: 20 робіт или 30. Ну, це просто є такі люди, які вони гастролірують, вони постійно міняють роботу і так далі. Вони їдуть в рожевих окулярах і вони міняють, міняють, міняють роботу. По Польщі, да. Польщі 2-3 тижні, 2-3 місяці все міняють. За цілий рік в мене сімейна пара тільки відпрацювала 6 місяців. В основному 2-3 місяці міняють роботу або 2-3 тижні міняють роботу. Польща так, в Литві працюють довго. Всі литовці вас зроблять, що ви працювали там і пенсію стрітили. У мене в Литві жінки працюють по 2 роки. Як я ще 2 роки влаштував, вони до сих пор працюють. 2-3 місяці, півроку працюють, рік. Ну, якщо вам не повезло, і якщо ви от такий гастрольор, що ви постійно міняєте роботу, то, ну, ви везде міняєте. Ну, вас спросіть, яку роботу міняєте. От жінка ж сразу пише, що, ну, нормально все. Друге, в будь-якій країні резиденти країни на вас будуть дивитись косо, тому що ви приїжджаєте, українці гарно працюють і вони забирають у резидентів, тобто, ну, громадян цієї країни, роботу. По-любому на вас будуть дивитись косо. Що Польща, що Литва, що Угорщина, що Болгарія, що ви нового відкрили? Люди, чесно, хто читає коментарі, ви розумієте, що ці коментарі комусь хтось просто ляпнув, і ви свято вірите цим коментарям. Реально, просто, ну, включайте голову і думайте, що скільки людей і скільки історій. І коли в людини все гарно, вона заробляє гроші, вона не буде писати коментарі. Коли у людини щось не вийшло, я не знаю ту жінку і впритул. Я взагалі не знаю, хто вона, але вона от обосрала Литву. От в Литві так, от, ну, а поїдьте в Польщу. В Польщі там українці, білоруси, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Татарстан, турки, нет, турков нету, Бангладеш, Непал, Колумбія, Індія. Там народностей просто. От поїдьте в Польщу, жіночка, я вас, ну, і я а ще лучше хай, ну, нехай, конечно, ну, от якщо там в Германію вас кинуть, надурять на грошах, і ви потім скажете за Литву. Люди, резюме. Хто читає коментарі, ви розумієте, що негатив, він, ну, він такий самий солодкий, саме дуже класно там обосрать кого-то, все. І ви розумієте, що скільки людей, скільки історій. Людей мільйони, мільйони історій, але пишуть тільки негативне. І кому треба робота або страховки для перетину кордону, звертайтесь, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.